Деякі віруючі вважають, що жінка вона рятується дітонародженням, треба народжувати дітей і так ти врятуєшся. Але якщо ми дивимося історію єврейського народу, які вийшли з єгипетського рабства, вони були у пустелі і йшли в обіцяну землю, чомусь два мільйони загинули в пустелі, хоча вони розмножалися, вони народжували багато дітей. Але це їх не врятувало, вони йшли проти Бога і вони всі загинули. Тому насправді і фокус також Нового Завіту, на чому фокусує Ісус, апостоли, це на духовному народженні, що ми маємо самі народитися від Бога, жити по Божим законам, по любові до Бога та до ближнього, і допомогти народжуватися духовно від Бога іншим людям, тобто проповідувати Євангелія і допомогти людям прийти до Бога, жити вічністю, а не цим матеріальним світом, тому що спадщина першого Адама – це жити по плоті. Бог сказав, народжуйтесь та розмножуйтесь, а спадщина другого Адама, тобто Ісуса Христа, це народження по духу, коли ми живемо високими стандартами святості, праведності і рухаємося по волі Божій, допомагаємо людям наблизитися до Бога та мати спасіння душ.